Станом на шосту ранку тридцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року із заторів, спричинених складними погодними умовами, було евакуйовано чотириста дев'яносто одиниць техніки, із них тридцять чотири автобуси. Про це повідомляє начальник Головного управління Де Ес Ен Ес України в Херсонській області Сергій Чорний. Кількість врятованих людей перевищила вісімсот сорок осіб, із них сто двадцять дітей та три вагітні жінки, яких співробітники служби одразу доставили в лікарню. Нагадаємо, що при облдержадміністрації цілодобово працює оперативний штаб з ліквідації наслідків негоди. За останню добу туди надійшло близько сімсот дзвінків із проханням про допомогу.
Сьогодні вночі з двадцять дев'ятого на тридцяте грудня всі міські служби працювали всю ніч, всі працівники виконкому або керували, або слідкували за цими службами. Станом на ранок абсолютна більшість магістральних вулиць, корабельний спуск, мости, площа Перемоги, корабельна площа були розчищені. Станом на сьому ранку більше чотирьохсот маршрутних таксі виїхали на лінії. До восьмої ранку ми вже вийшли на нашу звичну норму, це п'ятсот маршрутних таксі. На протязі ночі було задіяно тридцять п'ять одиниць техніки, це п'ять грейдерів, чотири великі грейдери, один середній. Це сім машин, які розкидують піскосуміш, це шість машин і декілька тракторів з відвалами. І, в принципі, проїжджуваність по основним шляхам була забезпечена. Добре спрацювали ЖЕКи, в принципі, внутрішньодворові проїзди, тротуари і підрядні організації були розчищені і посипані вчасно. Станом на зараз міський голова знову зібрав штаб, є в нього нарікання на прибирання деяких вулиць на житлоселищі, є серйозні нарікання на прибирання проїжджої частини декількох вулиць з маршрутним рухом. І є е, серйозні нарікання на те, що ми, на жаль, не встигли вчасно розчистити дорогу до селища Камишани і Приозерне. Сьогодні зранку був е, дуже важкий виїзд з цих селищ, і повноцінно міські автобуси до цих селищ змогли добиратися лише десь на пів на восьму, о восьмій ранку. Тобто більшість мешканців Камишан, звісно, виїхали до Херсона тільки десь о дев'ятій. По іншим напрямам, де є пасажирський рух, проблем не було.
В Херсоні непогода також наробила лиха. Рух транспорту було паралізовано. Зранку тридцятого грудня не працювали міжміські автобусні сполучення.